Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у вересні. Ігри будуть доступні шістнадцятого вересня. Не забувайте про підписку і лайк під час перегляду, це обов'язково. W W E два K двадцять п'ять – свіжа частина реслінг серії. Тут і нові режими, і повернення класики, і міжгендерні матчі. Отакої. Основна кампанія забере близько десяти годин, а повне проходження з усіма режимами та колекційними викликами може затягнутися аж на двісті з плюсом годин. Платина важка, як вставати в понеділок, бо вимагає чимало часу в онлайн режимі та доброго вивчення механік. Гра більше для фанатів W W E, бо це доволі специфічна історія, а ще критики та гравці нарікають на баги і неоднозначну оптимізацію. Persona п'ять Tactica – тактичний спін-офф культової J R P G. На цей раз у стилі ікс ком, але зі знайомими героями та динамічними позиційними комбінаціями. Сюжет — відокремлена історія з політичним підтекстом, революціями і новими персонажами. Гра займе приблизно двадцять п'ять годин, а для платини всі тридцять п'ять. Платина середньої складності, але доведеться переігрувати окремі місії і закривати побічні завдання. Гру хвалять за стиль і систему бою, але сюжет порівняно слабший за основну Persona п'ять. Якщо ви не в темі серії, краще починати з оригіналу. Green Hell – хардкорний виживач у тропіках Амазонії. Тут треба не лише будувати укриття і полювати, але й стежити за здоров'ям і психікою героя. Є і соло, і кооператив. Основний сюжет можна пройти за шістнадцять годин, а повне проходження забере до сорока годин. Платина доволі складна через технічні нюанси і потребу в дослідженні. Гра отримала змішані відгуки, багато хто хвалить за реалізм, але попереджають, вона не для всіх, бо складність тут справді кусається. Або скоріше в цій Амазонії душнувато. Ще одна гра вузько спеціалізована для любителів такої двіжухи. Реально, всі ці лісові виживачі вже дуже схожі один на одного. Fate Samurai Remnant – екшен R P G у сеттингу епохи Едо. Сюжет побудовано навколо альтернативної версії війни священного Граалю з новими майстрами, слугами і містикою. Гра у аніме стилі і динамічними боями, знайомими фанатам Fate. Платина середньої складності. На сюжет піде близько двадцяти дев'яти годин, а повне проходження потребує шістдесят з плюсом. І ця гра також більш нішова, зайде насамперед фанатам франшизи, які слідкують за тисячами альтернативних таймлайнів. Crow Country – камерний ретро-горор, який повертає до естетики ранніх Resident Evil на пі ес один. Атмосферний парк атракціонів, зниклий власник та багато загадок. Історію можна пробігти за п'ять-шість годин, а з усіма секретами за вісім. Платина легка, більшість трофеїв береться за одне-два проходження. Сильна сторона – атмосфера, але проєкт невеликий і скоріше для дідів, які згадають молодість. Відгуки гарні. The Invincible.
Ні, не той. А атмосферний sci-fi трилер за мотивами Станіслава Лема. Ми в ролі астробіологині Ясни вирушаємо на пустельну планету Регіс три, де щось пішло зовсім не за планом. Грається як повільний інтерактивний роман із великим фокусом на сюжет, розмови і моральний вибір. Це не про космічну стрілянину, а про космічну трошки подумати. На проходження піде десь шість годин, а якщо хочете зібрати всі журнали, зробити всі вибори та взяти платину, десь десять. Платина легка, пропустити нічого не можна, але доведеться зробити кілька різних виборів, тому друге проходження або ретельний менеджмент сейвів знадобиться. Є українська локалізація тексту, що вже само по собі великий плюс. Це гра для тих, хто любить неспішні розумні історії з філософським підтекстом. Якщо шукаєте щось камерне і красиве, варто дати шанс. Conscript – ще один піксельний горор, цього разу з локаціями Першої світової війни. Французький солдат вирушає на пошуки брата серед окопів та фортець Вердена. Стисло і атмосферно, ігролад повільний, тривожний, з фокусом на економію ресурсів. На проходження потрібно близько дванадцяти годин, на повне дослідження в два рази більше. Атмосфера похмура, але проєкт невеликий і доволі нішевий. А Deluxe на цей раз поповнить класика пі ес два. Давайте без довгих прелюдій, для мене роздача мінус. І гірше за минулі три місяці. Кому не подобалась екстра з павуком або кіберпанком, може ви тут порадієте, хто вас знає. За ретро-іграми, реслінгом та виживачами я не сумую. Єдиний плюс це The Invincible. Коротко, цікаво, науково-фантастично і з локалізацією. Це ми граємо. Чи ви все ж таки по ретро? Пишіть у коментарях. А поки ви пишете, хочу порадити подивитись мої враження від пі ес ві ар два.
Сосочек. На.
А також я дякую тим, хто підтримує канал, завдяки вам ця рубрика ще тримається на каналі. Поки що. А з вами був LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.